Так, дивимося, друга частина. Вільнянськ. Вільнянськ з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Вільнянськ. На якийсь об'єкт є і шахедна, і ракетна загроза. Люди будуть чути, як працює П П О, але не бачу я фізичних ушкоджень людям. Це добре. Лежино. Дивимося, Лежино, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Лежино, людям сльози, працює П П О, є загроза ракет. Це, мабуть, каби. І шахеди, і ракети є загроза. Не бачу фізичних ушкоджень, але все одно сльози падають, це погано. Будьте обережні. Відрадне. З двадцять восьмого по тридцять перше січня. Відрадне. Ціль не ви, таке як буде летіти мимо. Є шахедна загроза, але шахеди мимо. Але чомусь ціль не у вас знаходиться. Але чомусь у вас від цього не бачу я на роботи П П О. Карти показують, що ціль не ви мимо, але є загроза фізичних ушкоджень. Тож будьте обачні, мабуть, це загроза уламків іде. Першотравневе дивимося, першотравневе. З двадцять восьмого по тридцять перше січня, першотравневе. Нічого не бачу, все буде спокійно у вас ці чотири доби. Новотаврическе.
Новотаврическе. Новотаврическе дуже обережно, бо йде загроза на якийсь громадський об'єкт, там працюють чоловіки, чи інфраструктурний, чи громадський об'єкт, там працюють чоловіки, є загроза фізичних ушкоджень від шахедів. Привітне. Привітне. Падають шахеди, але на якийсь об'єкт чомусь для людей я не бачу загрози, є тільки для цього об'єкту, але він пустий. Чомусь вони не досягнуть там нічого. Друготравневе. Дивимося з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Друготравневе. Дивіться, у вас падає прильот ракетний. Не бачу я фізичних ушкоджень людям, але це погано. Треба бути обачними і обережними. Михайлівка. Михайлівка з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Михайлівка. Ви налякані роботою П П О, не бачу я загрози вам. Юліївка. Юліївка з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
Юльївка. Юльївка, дуже обережно. У вас є і ракетна, і шахедна загроза, і людям падають сльози, і люди налякані. І є збиття. Я бачу, що є загроза уламків. Матвіївка. Матвіївка з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Матвіївка, у вас прильот. Працює П П О, вам загроза ракетна, але є прильот. Матвіївка погано, це, мабуть, каби будуть. Сонячне Володимирівське. Сонячне Володимирівське, у вас людям падають сльози, люди налякані, люди чують, як працює П П О. Людям сльози, будьте уважні, щось там не гарне таке затівається. Тернівка. Тернівка з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Ой, Тернівка, падає ракетний прильот. Це, мабуть, обстріл буде кабами. Будьте обережні, погані карти на Тернівку. Хутор Запоріжець. Хутір Запоріжець.
Шахедна загроза, але і ракетна, і шахедна, але ціль не ви, все летить мимо, просто працює П П О, ви чуєте, але теж будьте уважні, бо це людський фактор. Верхня Хортиця. Верхня Хортиця. Чому у вас тут сльози, ракети, працює П П О? Що таке людям? Дивіться, може бути цілеспрямований удар. Таврійське. А Верхня Хортиця, Верхня Хортиця. Падракетний удар. Але я не бачу фізичних ушкоджень людям. Але ціль буде знаходитись у вас. Так, і Таврійське. Таврійське, ціль не ви. Все прольотом буде. Але будьте уважні, бо працює П П О і є загроза уламків. І є загроза і ракетна, і шахедна. Будьте обережні, погані карти. Бережіть себе, своїх близьких. Ми побачимо з вами першого лютого. Подивимося, що нас чекає далі. Все буде Україна, це я знаю точно. Тому давайте триматись. І вже нам залишилось не так багато протриматись, і ворог піде з нашої землі.